Питання. Принцип діти, батьки, діди. Ну, тут більше йде такий принцип батьки, діти, хто що повинен, хто що може, хто не може, хто до кого повинен там приїжджати, не приїжджати і все решта. Ну, ця штука є навіть і, ну, я маю на увазі проблема, ну, майже в багатьох сім'ях. Тут треба розібрати самі відносини. Ну, скажімо так, я буду говорити і по сучасному часу, і по минулому, як було у пращурів. Діти, батьки. Батьки, діти, ну, скажімо так, взагалі нічого, ну, крім питань до батьків і до дідів, вони нічого не можуть і нічого не можуть ні робити, ні звинувачувати, ні поробити, ну, взагалі нічого. Вони тільки можуть, ну, у батьків брати приклад виховання, а у бабів, дідів брати принципи духовності, ну і доповнювати своє ще виховання. Да? Сучасний час діти керують і батьками, керують і дідами, і діти все, і <clears throat> нічого, і на це ніхто нічого не може зробити. Ну, це, я не кажу, що це більшість, я просто кажу, що такі є. Тепер батьки. Ну, відносно батьки дідам ми вже розібрали, тому що вони є діти до дідів, да, до своїх. Батьки, діти. Батьки виховують дітей, і це їхнє зобов'язання. По-перше, в них є обов'язок перед родом – це народити дітей, підняти і виховати їх. Ну і зрозуміло, за цей весь час вони ще повинні заробити гроші, збудувати будинок, посадити дерево і все це, і не забувати за своїх батьків. Тобто вони виховують і піднімають, і заробляють, скажімо так, по якийсь час. Да?
Причому є обмеження. Обмеження – це вони повинні виховувати дітей до 21 року. Після 21 року вони можуть дітям тільки давати поради, або якщо ті звернуться за допомогою, допомогти. В принципі, до кого б не звернулися, кожна людина може і повинна допомогти, якщо хтось про це просить. <coughs> Після 21 року батьки, що в них залишається, тільки слідкувати і давати поради. Не більше, не менше. Якщо ви будете влазити в життя дітей і змінювати його, ви тим гірше робите для себе. Є багато прикладів. Один із прикладів, коли мати влазила в життя сина і доньки, і по ітогу вона, ну, змінила життя і там, і там, і в ітогі вона вмерла важкою рак шлунку, а це саме болюча хвороба і сама болюча смерть. Тому не перегибайте палку, ваш час пройшов. Все. Тепер займайтесь собою і не забувайте за батьків. Діди. Діди і баби. Зрозуміло, що вони діди і баби, як батьки, вони вже можуть давати тільки поради до своїх дітей і не влазити в їхнє життя, а влаштовувати своє життя і розвиватися духовно самим і вже займатися, ну, при умові доступності, да, займатися вже онуками. Займатися, зрозуміло, що дай батькам, дай дідам дитину, да, онуку або онука. Вони, окрім духовності, в першу чергу ставлять виховання. І це реально так. Якщо діти, ну, онуки, точніше, давайте вже так розставляти, онуки там мають все дозвіл у батьків, коли вони приїжджають до нас, у нас є чіткі правила, чіткі межі, туди не можна, там можна. Я сказав, все, закінчено. Я не батько, я не мати. Тобто тут такі, да, це що? Це виховання. Тобто ми додаємо те виховання, яке, на нашу думку, не дали діти.
Або по якимось чином вони просто не змогли це дати. Да? Ну, різне буває, давайте не будемо звинувачувати когось. Ми даємо своє виховання. Або навпаки, у батьків все нормально, все по порядку, все чітко, діти все знають, все розуміють, приїжджають до баби, до діда, а там все можна. Буває і таке ж. Буває. Тому є всіх, да, буває таке, що діти просять, ви тільки це не робіть, це не робіть. Ну, якщо це здравомисленно, то так, ми не будемо це робити. А якщо, ну, на мою думку, це, ну, на то вони і в нас і є. Тому є і такі, і такі, да, і баби, і діди. Але, окрім всього цього, є, <laughs> я чому це засміявся, я згадав зразу, ну, відео маленьке, зараз розкажу, що діди і баби повинні займатися духовним навчанням, тобто кидати зерна. Коли діти виростуть, ну, скажімо, там за 12 або вже дорослими, вони звернуться і вони згадають це. Я в крайньому випадку згадую, мені було 10 років, коли бабушка померла, але я пам'ятаю все. Так от, я відео згадав. Там маленька, ну, такий заголовок, да, коли дитина побула у баби вдома. І дитина ходить там з якоюсь це, і як каділом маше. <laughs> Там по хаті раз, раз там, і бризгає всіх це. Ну, от дитина це запам'ятала. Да, це юмор, да, гумор, але тут зразу видно, що бабця, вона займалась духовним вихованням дитини, брала її, вела в церкву, і та бачила, як там поп ходить, каділом цим машить, всіх бризгає і все це. І дитина це все, коли вже приїхала від баби, то все це робила в хаті. <clears throat> Але це хоч і гумор, але це духовне виховання. Але не ходити і каділом махати, да? Або якщо б вона побачила там головою там битися, да, як ці хасіди, у них навіть, щоб бошку не розбити, ці штуки на лоба ставлять, щоб лоба собі не розбити. Да? Це не молитися і битися головою, а кидати зерна знання, що є, що таке всесвіт, що таке сонце, що таке земля, що таке духи, що таке домовик. Я думаю, що після онуки, після у нас, вони б знали, бо хто такий домовик, що йому треба давати, що він допомагає тобі спати, щоб ти спокійно спала, там, дитина.
І вона би приїхала би, і навіть якщо батьки би не слухали, але дитина, онука або онук, вона би це запам'ятала. Ось що треба кидати. А не ходити з каділом і бризгати на все. Або це робити з розумінням. Навіщо каділо? Для того, щоб відганяти злих духів. А хтось в церкві це знає? Ні, я сумніваюсь. Може і знає, але одиниці. Або навіщо бризгають і це... Да, освячують, але який принцип освяти? Хтось знає? Сумніваюся. Тому знання – це саме велика і на наше покоління, і от покоління, яке вже росте. І я радий, що все молодше і молодше з'являються вже діти, яким я роблю ім'янаречення. Але це в більшості робота батьків, а не бабусь і дідусей. Ось в чому печалька. Ну, у нас такий перехідний період. Дякую.
На расстоянии, ну, за наш варіант, на границе, за границей, можеш там побачити раз в 3 годи, там, як в лучшем случае. Так, в чистилище не зараховується, що ти не дав духовного розвитку онука.
А ти повинен дати. Дати через телефон, через спілкування, через...
То есть, якщо ти не дав, це ти не хотів, не зробив всього того, що від тебе.
Ну, скоріше всього, так. Ну, якщо в мене зараз, скажімо, відстань і проблема там, немає у дитини ще, ну, малі і ще немає телефонів. От у старшого онука є, все. Але ото зерно кинув, все, на даний час цього достатньо. Цього достатньо, це зерно, колись там наступна розмова, там ми, може, будемо там обговорювати якусь вишиванку, і я йому щось там раз ще закину, потім ще закину, там, і от різне таке, потрохи, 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 але щоб взагалі це робити. Тут принцип, це не обов'язково те, що він сприйме дитина, але ти повинен це сказати, ти повинен це донести, але сприйме дитина або ні, Це вже його справа. І яким би ви не були би могутнім, ну да, в мене є привілеї. Я, ну і як у багатьох з вас, да, можна дітям казати, що от я давай з домовиком поговоримо, давай. І от ми зможемо сісти і розмовляти з домовиком, або вийти, поговорити з Даною, з Водяник, з Лешим. Але ну, дитина не чує, але вона розуміє цей діалог, якщо ти вголос говориш з цим духом, да, вона все одно в це більше повірить і воно десь тут сяде. Коли воно вже вспливе, коли воно, ну, созріє, це зовсім інша справа. Тому, але дати цю інформацію ви повинні. Через телефон, через смс-ки, через, ну, як завгодно. Ну, якщо доньки там за 30, да, і вона, тато, ні, я зараз, мене це не цікавить. Я зараз це не хочу. Хоча в неї є дуже великі такі способності і можливості. Ну, вона зараз ні. Їй сім'я, дитина, вона займається, ну, всьому свій час. Там закинув, там закинув, там закинув. Ну.